Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи «Грім», капітан-лейтенант, долучається до нашого ефіру. Дмитре, бажаємо здоров'я.
Вітаю, студія.
Скажіть, будь ласка, як ранок починається на Херсонщині?
Ранок сьогодні розпочався тихо, дякувати Богові і Збройним силам України. За минулу добу близько 40 обстрілів, це 150 з гаком снарядів, впало по території Херсонщини, 9 з цих обстрілів безпосередньо по обласному центру. І так, вчора одна цивільна особа постраждала під час обстрілу у місті Берислав. Насправді для Херсона це, можна сказати, свято, тому що зазвичай у нас, на жаль, є загиблі, але вчора маємо таку статистику. Тим не менш, ми продовжуємо працювати в протилежному напрямку, надаємо відсіч, працюємо 24/7, превентивно, вишукуємо цілі, вишукуємо зразки озброєння, місця скупчення особового складу і наносимо туди відповідне вогневе ураження.
Пане Дмитре, скільки цивільних людей зараз залишається у Херсоні і чи продовжується ефективно евакуація, власне, як ви і закликали?
У нас станом на зараз ситуація фактично незмінна місяці два. Тобто маємо приблизно 50 тисяч населення, це менше 20% від довоєнного складу населення міста Херсона. У сільській місцевості не так активно виїжджають, тому що приватні будинки полишають не так часто, як звичайні багатоповерхові квартири. <clears throat> Тим не менш, у разі необхідності евакуація завжди доступна, безкоштовно у місті Херсон. Але, в принципі, чисельність населення незмінна протягом двох-трьох останніх місяців.
Дмитро, давайте поговоримо, що відбувається на тимчасово окупованих територіях півдня України. Окупанти намагаються організувати фейкові вибори на тимчасово окупованих територіях українського півдня. Як повідомив речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров, у Мелітополі Запорізької області та Генічеську на Херсонщині зареєстровані відділення трьох російських партій – правлячої «Єдиної Росії», а також комуністичної та ліберально-демократичної партії. Втім, місцевих зрадників і колаборантів не вистачає для партійних осередків, тому до регіонів десантували кадри з Росії та окупованого Криму. І от з приводу того, як відбуваються такі псевдополітичні процеси, так, тому що ліберально-демократична партія Росії вже звучить екстравагантно. Що роблять росіяни в цілому на півдні?
<clears throat> Ну, ви знаєте, щодо цих фейкових чергових виборів, це з одного боку смішно виглядає, а з іншого боку сумно. Мені особисто сумно, що на території моєї країни якісь покидьки бігають з своїми там транспарантами, плакатами і агітують за якісь російські партії. Ну, це сюр насправді. <clears throat> Але ми це обов'язково виправимо. Що стосується, в принципі, ситуації, яка відбувається на лівобережжі конкретно, то, звісно, там повне безправ'я, тобто правове свавілля відбувається, місцевих жителів намагаються паспортизувати та депортувати.
Так.
Тобто залишатися за їхніми правилами громадянином України на території тимчасово окупованій забороняється. Всі мають бути громадянами Російської Федерації. Але тут є не тільки такий спосіб, вони намагаються якби замарати українських громадян, щоб потім їм розповідати через їхню пропаганду, що тепер вони для нас зрадники. Ні, ми так не вважаємо. Тут головне треба розуміти, що російський паспорт дорівнює російській мобілізації, і вони завжди намагаються використати як мобілізаційний ресурс тих, кого менше шкода, тобто тих, хто менш лояльний. Якщо раніше це були там малі народи, які вони, в принципі, докорінно винищують через цю мобілізацію, то тепер вони сподіваються так само зробити і на тимчасово окупованій території. Так само, як вони так?
Ну і так ж. Так, прошу.
Так само, як вони зробили це з мешканцями Донецької і Луганської області, які були окуповані з 2014 року.
Ну, от я на цьому і хотів наголосити, що так званий російський паспорт, який вони видають на окупованих територіях, він же абсолютно нерівнозначний оригінальному, так би мовити, російському паспорту. Дмитре, ми чуємо про те, що на півдні в деяких містах росіяни закликають до евакуації. Що в вашій ділянці оперативної роботи відбувається? Чи нема подібних теж ініціатив з боку окупантів?
Я про це вже казав, що вони вже розвісили обяви приготуватися до евакуації, чи то Краснодарський, чи то в Красноярський край. Ну, важко зрозуміти, у них там швидко змінюється повістка, але подалі від України. Тому, ну, це їхня класична тактика, яку вони застосовують ще з сталінських часів, взаємної асиміляції, переселення народів, зробити все для того, щоб витравити етнічні якісь ознаки в будь-якому суспільстві. І, в принципі, цю політику свою нацистську вони намагаються впроваджувати і на окупованих територіях. Окрім того, звісно, вони сюди прийшли грабувати і користуватися тим, що люди все своє життя тут створювали. Тобто селяться в їхні будинки, розміщують особовий склад в будинках, склади паливно-мастильних матеріалів та боєкомплекту, намагаються змішатися з цивільними. Але для цього їх треба відселити, звісно.
Угу.
Так, неодмінно. Дмитро, дякуємо, що цього ранку долучилися до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, начальник прес-служби тактичної групи "Грім", капітан-лейтенант, був разом з нами.